Чергова масштабна російська атака на Україну. Чергова жахлива безсонна ніч для мільйонів мешканців українських міст і селищ. Жертви. Хочеться насамперед висловити щирі співчуття родичам і близьким тих, хто постраждав під час цієї атаки. Тим, хто зазнав травм і проблем із здоров'ям у зв'язку з тим, що відбувалося цієї ночі. Ворог атакував українську енергоструктуру. Цієї ночі навіть ніхто і не приховував тих об'єктів, на які були націлені російські ракети і безпілотники. Зараз екстрені графіки відключень електроенергії запроваджуються у цілій низці українських регіонів. Від Києва і Київщини до Харкова і Харківщини. Практично всюди є влучання в енергосистему. Практично всюди є результати російських атак.